Зараз короткий огляд такого стабілізатора. Укртехнологія Norma дванадцять тисяч, дванадцять тисяч, що вказує на його потужність дванадцять кіловат. Так, як бачимо, це стабілізатор українського виробника. Так, як бачимо, такого він розміру. Я розпакування, звичайно, не робив, щоб не забирати ваш час, зразу покажу, як я його встановив і як він працює. Так, зразу по його налаштуваннях. Тут є дві кнопки і дисплейчик. Зараз ми бачимо вихідну напругу. Тут є дев'ять таких режимів налаштувань. Зараз перший режим — це є вхідна напруга або код помилки. Як бачимо, вхідна напруга зараз двісті вольт, трошки більше. Одиничка, тобто нуль — це є вхідна напруга або код помилки, одиничка це є тільки вхідна напруга, двійка — це є вихідна напруга. Трійка — це є вхідний струм, якщо не помиляюся. Так, ну і далі там четвірка — це є температура, якщо не помиляюсь, трансформаторів. Це також температура. шість — це затримка у при вмиканні, секунд скільки. сім — це поточна сходинка стабілізації. вісім — це код помилки. Якщо є дев'ять, це коди всіх помилок. І тут є ще такий буква П просто, то це означає мінімальна вихідна напруга. Тобто тут мінімальна вихідна напруга сто вісімдесят вольт. Ну, це можна змінити, пише, що можна це змінити, я ще не знайшов, як це змінити. Але, в принципі, я не буду змінювати, тому що я думаю, що це нормально, що так наставлено сто вісімдесят вольт. Тому що якщо навіть брати по характеристиках, нормальний режим його роботи це від ста двадцяти вольт до двохсот шістдесяти вольт, але мінімальна вхідна напруга шістдесят вольт.
Е, тобто, якщо буде вхідна напруга шістдесят вольт, то він ще не може видати на виході сто вісімдесят вольт. Е, так як в нього дев'ять ступенів стабілізації по п'ятнадцять вольт на один ступінь. Тобто він ще може видати, якщо буде вхідна напруга шістдесят вольт, він ще може видати сто вісімдесят вольт. Хоча не знаю, це напевне, скорше за все, ну, недовго. І швидше за все, ну, звичайно, потужність значно падає, якщо падає напруга. Тобто він забезпечує дванадцять кіловат при напрузі двісті двадцять вольт. Якщо напруга падає, наприклад, до ста двадцяти вольт, то він же може забезпечити тільки шість з половиною кіловати потужності. Ну і відповідно, якщо напруга росте, наприклад, там двісті сорок чи двісті п'ятдесят вольт, то він може забезпечити там тринадцять е, чи чотирнадцять кіловат. Е, так, ну нічого тут немає, є такий дисплейчик маленький і дві кнопки, і тут є е, автомат включення-виключення, досить такий потужний автомат. І є м, ще один автомат такий, це є стабілізація і транзит. Е, ну, бажано тут перемикання робити при виключеному стабілізаторі, так рекомендує виробник. Е, взагалі, для чого цей режим е, транзит? В режимі транзит стабілізатор все одно забезпечує, ем, ну, контролює, якщо більша напруга, ніж двісті шістдесят вольт, то він все одно відсікає. Так, тут підключення є схема, досить просте підключення. Я думаю, хто в тому розбирається, то зможе сам підключити. А хто не розбирається, звичайно, що буде кликати спеціалістів. Е, так, закріплений він, я закріпив його, звичайно, планка тут така йшла в комплекті. Е, дюбелів в комплекті не було, докупив звичайні чотири дюбеля. Ззаді є вентилятор для охолодження, можливо, трошки заблизько встановив до стіни, тобто у кого є можливість якось встановити далі від стіни, то я б казав далі встановляти від стіни, тому що все-таки там є вентилятор, і якщо він буде грітися, вентилятор буде крутитися швидше, щоб було нормальне охолодження. Ну, також зверху тут є для вентиляції такі е, решітки. Е, так, можна його встановляти, звичайно, так на стіну, як я встановив. Також він має тут ніжки, можна його встановити на ніжки. Просто на підлогу десь поставити. Е, також, як бачимо, знизу також він має решітку для вентиляції.
Е, Так, ну взагалі цей стабілізатор, е, м, е, модель Norma, він більш так призначений на підняття напруги. Він не дуже так призначений, е, якщо велика вхідна напруга. Е, Ну, але він е, порівняно з іншими стабілізаторами досить бюджетний. Е, Навіть якщо брати цього виробника Укртехнологія, е, кому потрібний стабілізатор, який не тільки може нормально піднімати напругу, а й понижувати, то краще брати там не Norma, а, наприклад, Universal чи Infinity. Е, Але вони є значно дорожчі. Е, Також цей має похибку стабілізації м, до семи відсотків, а ці стабілізатори, якщо не помиляюсь, там Universal і, е, і Infinity, вони там можуть мати меншу похибку стабілізації. Е, Ну, кому це важливо, мені це не важливо, так як в мене основний недолік — це є низька вхідна напруга. Е, Ну, зараз день, зараз так нічого не включено, тому зараз е, нормальна вхідна напруга. Е, Зараз навіть чомусь завелика вхідна напруга. Е, Як бачимо, вхідна напруга двісті сорок дев'ять вольт, вихідна двісті вісімнадцять. Тобто все-таки в якійсь межі він із великою вхідною напругою е, також справляється до двохсот шістдесяти вольт. Е, так, що ще про нього сказати? Ну, виробник дає на нього гарантію десять років. Це я вважаю також великий плюс, тому що ін- інші виробники е, дають значно менше. Рік, два, навіть зустрічав, що півроку дають. Е, це дуже мало. Е, Тобто цей стабілізатор досить має такі нормальні відгуки, тому я думаю, що він буде досить так нормально працювати. Е, Так, я зараз спеціально включив електрочайник, електричну духовку і мікрохвильовку, щоб трошки його е, навантажити, щоб просіла напруга. Як бачимо, напруга просіла до сто сімдесят чотири, навіть як бачимо сто шістдесят вольт, сто п'ятдесят дев'ять. Ну, як бачимо, він нормально працює. <clears throat> При високій напрузі він взагалі не шумів, якщо нормальна напруга. Ну, зараз так, можливо, такий трошки шум почався, але я б все-таки сказав, що він все одно працює досить тихо. Е, так, зараз подивимося, яка вихідна напруга.
Ну, як бачимо, вихідна напруга в межах норми двісті двадцять — двісті вісімнадцять вольт. Звичайно, він має похибку цих сім відсотків, тобто він е, може видавати не рівно там двісті вольт, може видавати там як двісті тридцять, так і двісті десять вольт. Але, е, в принципі, працює нормально. Ну, як правило, щодо, ну, робочий його діапазон, як правило, від двісті вісім до двісті тридцять два вольти, як правило, він видає. Е, хоча нижня межа, як я вже говорив, нижня межа е, вихідної напруги сто вісімдесят вольт, а верхня межа вихідної напруги, напруги двісті сорок два вольти. Ну, тобто поки що працює нормально, вже декілька днів попрацював, поки що я ним задоволений. Е, напруга просідає деколи вечорами до ста двадцяти п'яти вольт, буває і до ста десяти вольт, і він е, нормально справляється. Е, тому поки що я задоволений. Е, встановив я його в приміщенні, яке не опалюється, але воно є, так, скажімо так, досить сухе. Е, ну, але, в принципі, виробник заявляє, що його можна встановлювати в приміщення е, від, з температурою від мінус двадцять п'ять до плюс сорок п'ять градусів. Головне, щоб вологість була не більше вісімдесяти відсотків. Ну і не бажано його встановлювати десь в ніші, в шафи. Е, так, ну як бачимо, він почав гудіти. Е, я не знаю, швидше за все, можливо, швидше за все, вентилятор почав охолоджувати. Е, напевне, тому що довгий час була низька вхідна напруга. Як бачимо, вхідна напруга е, знову е, ще більше просіла сто п'ятдесят вольт. І він, ну, більше шумить. Не знаю, чи це трансформатор шумить, чи це охолодження. Ну, так як я зараз чую, напевне, це більш охолодження шумить, такий шум дає вентилятор. Е, ну, як бачимо, в загальному це все, що хотів сказати. В когось е, є якісь питання, е, то питайте в коментарях, пишіть. Е, постараюся всім дати відповідь. Е, також підписуйтесь на цей канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, е, техніку, електроніку та багато іншого.